У селі Заріччя Надвірнянського району проживає 75-річна Василина Мельник, життя якої, її чисельні таланти й шляхетність заслуговують того, щоб вона була названа обличчям Західної України. Наш журналіст Володимир Борисов, відвідавши шляхетну пані Василину, був вражений і побаченим, і почутим.
Пані Василина Мельник із села Заріччя, якій зараз 75 років, родом із поважної родини. Про це сказала вона сама, але це легко відгадується по її мові, манерах і по садибі, в якій вона проживає. Все життя вона прожила сама в тяжкій повсякденній праці. Її доля, доля її родини дуже схожі на долю України.
Жили, дорогесенькі, так. У нас було 12 дітей у мами. Можна і то говорити? 12 у нас було дітей. Ну, ми були з роду, я кажу по правді, такого трошки величного в селі. Ну, жили ми разом всі. Потім брат найстарший пішов за волю України. Не вернувся, але я лише вродилася, я його не бачила. Маленька була дитина така. Прийшлося, бідували тоді люди, бо ви знаєте, як бідилося. Нас це лишило осьмеро, тата вбили в хаті, бо тоді так було. В хаті вбили тата мого люди, колись так було, набрешуть за наших тих українців. Було так і так було. Забрехали, прийшли, тата вбили, та й ми всі лишили нас осьмеро. Та й ще й спалили нас. Ми всі лишили нас осьмеро під голим небом. І ми були такі величні в селі, не хто-небудь. Знаєте, як було мамі тяжко працювати. Ніхто не питався, що я вийшла до школи. Я, дорогесеньки, до школи не ходила, бо я не мала як зможності.
Неймовірно талановита душа пані Василини Мельник проявилась у багатьох іпостасях. Зокрема, опираючись тільки на зарплату, а потім на пенсію, ця унікальна жіночка перетворила свою хату, літню кухню і кілька прибудов у диво нашого часу. Оце справді хата дбайливої людини із Західної України. Вражає акуратність і чистота всюди, охайність, дбайливість, все у дивовижній вишивці, чистота у хатах просто іскриться, все у рушниках.
Оце ви бачите, дорогі мої, що я собі поробила за свого дівоцтва, я навіть мужчин не знаю. Я дуже була талановита, дуже любила себе. Я це все своїми руками. І знаєте, обмежувала навіть свою душу. Десь люди були, не жалувала, як їхала додому, повірте мені, за 10 копійок тої водички купити, що під така йду, що падає. А хочу щось мати. Там мотайку не то куплю, а там щось, а мені хтось щось вішає. А я сі взяла, я вміла вірші сказати від 18 років. Я щось дівчатам в фосах пошу, не безмо бідні відпочили, що це наробив, вони мені щось вишивають, а я їм до хлопців вірші якісь складаю. Все так, аби не було. Бідили, ну бідили діти.
Пані Василина Мельник пише вірші і народні гуморески, точніше, вони пишуть самі, звучать не штучно, а дивовижно природньо і надзвичайно глибоко. Пані Василина справді із поважного роду, до речі, із того, що і брати Костицькі.
Я писала різні гуморески сама з голови, вірші сама з голови. І то не які-небудь, та я до школи не ходила. І пісні сама відумала з голови. Я так кілько маю вже зо 55 того всього. А смішки ті, коли ми що ви кажете, а на Івана того Купала, яке не раз Івана Купала без мене не будуть робити, бо то все ніхто не знає вести. Таке. Я то все робила. Жаль мені, що нема таких людей, аби сі вступили за мною, би хоч написали якусь збірочку. Що я так і працювала, або в клубі, якби виділа, як я піду виступати, як починаю перебирати зо п'ять раз, як я щось кажу, це все падає. Он жінка стоїть, най вам скаже.
Василина Михайлівна дивовижно позитивна, оптимістична людина і поглядом на свої хати, і на життя взагалі.
Подивіться, як Бог дав. Не можна сказати, що вже така біда, так як тепер люди нарікають вже. Ну, і тут, бачите, що люди роблять з добра. То вже. А як колись жили, що мав бобик посаджений, горошок, та й ріпка така сі уродить, та й бідує, трясеться. А нині я не скажу, що в котрійсь хаті, у кожній хаті я виджу, є і їсти файно. Є всячина, не є люди, і вбрання, я сама знаю за себе, яка я вбрана, та й все. І я одна. Мені ніхто з родини нічого не поміг, най тільки. Оце, що бачите, <laughs> все, це всі мої руки зробили. І вбирала всі, і щось треба заплатити, і треба було щось їсти дорогі. І я се справила, знаєте. Ну, правда, общаю її ще й нині, вже й нині кричить на мене. Що ти хочеш? Ну, вже просто для тебе, я тебе за що отак дотримати? Що ти хочеш? Без я так привикла, сирота, ще й теперка жалію собі, хто знає що.
Це дивовижно, які люди проживають серед нас. Пані Василину Мельник можна назвати обличчям Західної України. Просто вражає, чого може досягнути на своєму подвір'ї і у своїй хатині дбайлива українська жіночка своїми двома руками, розумною головою і творчою душею, і водночас написати справжню книгу віршів у рукописах.